Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, які процесори обрати: Intel Core i три або а, Ryzen, Ryzen сім. Ну, давайте дивитися. По-перше, див, дивимося на характеристики. Наприклад, купити процес, процесор Intel. Так, Core i три. Знаєте, друзі, що Intel Core i три це легендарний процесор. Давайте дивитися, скільки він коштує. Так, наприклад. Так, це сокет, але нам потрібно Intel. Так, добре, дивимося в другому місці процесор Intel Core i три. Вот, е, в ком, в комфі коштує три тисячі вісімсот сорок дев'ять гривень а, процесор Intel Core i три. Так. Джек, будь ласка. Intel Core i три, дивимося характеристики. чотири ядра, т- часто, тактова частота три і три гігагерци, тип упаковки бокс, серія Intel Core i три, сокет L G A тисяча сімсот. От. Бачите, ось стільки він коштує, три тисячі вісімсот сорок три. А далі дивимося процесор Ryzen сім. Купити процесор, наприклад, Ryzen сім. Скільки ж коштує Ryzen сім? Цікаво ж стало. Наприклад, дивимося на розетці. От, е, дивіться, наприклад, е, процесор A M D, A M D Ryzen сім, точніше процесор A M D Ryzen сім, а, виходить п'ять тисяч п'ять тисяч вісімсот ікс, а три точка вісім гігагерц, тридцять два мегабайти, а потужність сто п'ять ват, A M B, A M чотири, упаковка бокс. От.
Ось так виглядає процесор, бачите, Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот ікс. О, дивимося, потужність е, сто п'ять ват, покоління процесора A M D A M D Ryzen Zen три, інтерак, інтегра... Так, е, е, інтегра, інтегрована графіка немає, розблокований е, помножувач з розблокованим помножувачем, призначення для комп'ютерів, типу упаковки бокс. Обсяг кеш пам'яті два рівня чотири мегабайти та тридцять два. Максимальна пропускна здатність пам'яті до три тисячі двохсот мегагерц. Найменування ядра Zen три. От, кількість ядер вісім, кількість потоків шістнадцять. Бачите, дуже гарний процесор показують. Все ок, перевага буст до ч- пе- переваги буст до чотири точка вісімдесят п'ять, але, але в принципі гарний процесор. Бачите, друзі? От, тип пам'яті D D R чотири. Це гарний тип пам'яті. От. Бачите, тепер, друзі, ви знаєте, який процесор обрати краще: Intel Core i три чи Ryzen сім. Ну, дивіться, Intel Core i три там чотири ядра, а в Ryzen сім вісім ядер, в два рази більше. Тому, якщо, наприклад, у вас буде вибір а, процесор до сім, до, наприклад, до восьми тисяч, що обрати, Ryzen сім чи, чи Intel, чи Intel Core i три? Ну, звичайно, вибирайте процесор а, Ryzen сім. По-перше, в два рази більше ядера, по-друге, він, е, на- він мощніший, він, е, він краще тягне багато вікон і так далі. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного вечора.